В Києві знайшли зниклу півроку тому дитину. Дівчинку знайшли, але мамі її не повернули. Ба більше, правоохоронці затримали матір. Жінку підозрюють в тому, що вона продавала свою доньку для сексуальних втіх іноземцю.
Розповіла, що вона утекла через те, що мама її змушувала вступати в статеві зносини з дорослим чоловіком за винагороду.
Міліціонери додали, від самого початку пошуків дитини свідчення матері і ті дані, які отримували правоохоронці в ході розслідування, відрізнялися. Затримана жінка всі звинувачення в свій бік відкидає. Каже, ні за що в житті так би не вчинила з своєю донькою.
Как вы думаете, я своего ребенка продавала бы какому-то деду? Я отрицаю, я никогда в жизни такое бы не поступила своим ребенком.
В свою чергу знайдена дівчинка в деталях розповідала, як її відправляли для, так би мовити, розмов з іноземцем.
Моя мама меня разбудила и сказала, что надо ехать. Когда она меня впихнула в квартиру, я упала, она забрала деньги с конвертом и ушла.
Саме після цього випадку, за словами дівчинки, вона і вирішила втекти з дому. На вулиці вона жила півроку. Під час обшуку в квартирі підозрюваного іноземця міліціонери знайшли багато дитячих фотографій. І мама, і підозрюваний чоловік затримані. Проти жінки відкрили кримінальне провадження за звідництво за участю неповнолітніх. Чоловіка ж звинувачують у розбещенні неповнолітніх.